Щаслива сьогодні стояти тут на цій сцені. Добрий вечір, Калуш! Судячи з ваших оплесків, настрій ваш чудовий. Я хочу, аби ви сьогодні відпочили, надихнулися, аби ви знали, що цей перший концерт сьогодні для мене є найголовнішим, як і всі наступні, як і всі, які були перед ним. Для мене ця сцена сьогодні найголовніша. І сьогодні до вас я привезла той концерт, який ми возимо по великим містам. І незалежно від того, мале чи велике місто, я живу на сцені, співаю для вас, живу вами, адже нічого більше не вмію. Дякую вам, що ви цей вечір розділили разом з нами. Низький уклін вам за ваші оплески. Я чудово пам'ятаю той час, коли я на цій сцені була конкурсанткою. І я не знаю, чи в залі є хтось, або будуть, можливо, на другому концерті хтось, хто коли бачив мене ще малою тут, на цій сцені. Для мене це здавалось надзвичайно велика сцена. Це були вечори у Андрія, такий був фестиваль. Чи пам'ятаєте, що був такий? Брати блюзу. Так, колектив саме звідси, з Калушу. І е, я не пам'ятаю, яка була премія, але це не важливо. Важливо, що, повернувшись сюди сьогодні, вийшовши перший раз, ще коли зала була пуста, ніби відмотала час назад і зрозуміла, що все не дарма. Дякую вам за те, що ви вірите, що підтримуєте, підтримуєте і що разом зі мною і в горі, і в радості. Дякую. Мої оплески вам.